Друзі, вітаю! Слава Україні! Пофарбували Suzuki Vitara в такий камуфляж в нашому стилі. Ну, ось так виглядає. Так, друзі, нагадую, війна продовжується. Треба допомагати нашим військовим. Донатьте, робіть донати всім волонтерам, яких ви знаєте, якому довіряєте. Неважливо, це фонд «Повернись живим», чи це якийсь інший фонд, наприклад, «Без меж». Донатьте, будь ласка, це треба робити. Машина – це розходний матеріал. На жаль, на жаль. І треба робити донати, маленькі, великі, всі вони потрібні. Все, за перемогою вперед. За нашою перемогою.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай мій дім, розквітай мій рід, лети, лети, по світ.